На вашу думку, що спільного між різдвяним павуком і космосом? Давайте розберемось, але все по порядку. Різдвяний павук – традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні й новорічні свята, виготовлена з соломи. Різдвяні павуки первісно виготовлялися на Поліссі. Завдяки легкості конструкції він постійно рухається під впливом потоків повітря. Проте назва павук є не випадковою. По-перше, прикраса справді нагадує багатошарову павутину. По-друге, це пов'язано з міфологічним світоглядом предків українців про будову Всесвіту, яку вони втілювали в цій прикрасі. У давніх уявленнях існували міфи, в яких саме павуки заснували світ. Отже, поки досить історії. Перейдемо трішки у геометрію та стереометрію, а потім вже повернемось і до космосу. Різдвяний павук має форму двох пірамід, з'єднаних основами. До них ми ще повернемось. Чи знали ви, що різдвяний павук має форму правильного октаедра, а правильний октаедр є одним з п'яти правильних многогранників, так званих Платонових тіл? Платон вважав, що світ побудований на чотирьох стихіях – вогонь, земля, повітря й вода, а атоми цих стихій мають форму чотирьох правильних багатогранників. Тетраедр був утіленням вогню, куб – найстійкіша з фігур – землі, октаедр – повітря, ікосаедр, як найбільш оптічний – води. П'ятий багатогранник, додекаедр, символізує Всесвіт і вважається найголовнішим. А тепер давайте повернемося до пірамід. На яке сузір'я вказують вершини великих пірамід Гізи? Правильно, на сузір'я Оріона. Воно є окрасою зимового неба України й інших країн північної півкулі. Адже в цю пору року ввечері підіймається над східним горизонтом і залишається на небі всю ніч. І ще питання. А яка зірка, відома всім, знаходиться у цьому сузір'ї? Вірно, Бетельгейзе. Бетельгейзе – одна з найяскравіших зірок у нічному небі, демонструє інтригуючу поведінку. Вона дивним чином збільшує свою яскравість, що викликає припущення про близький вибух наднової. А давайте тепер дещо зберемо докупи. Павук у нас різдвяний, а на Різдво колядники ходять зіркою. Зірка, яка відносно скоро вибухне. У будь-якому разі Землі нічого не загрожує, адже цю зорю віддаляє від нас 650 світлових років. Але цей вибух може бути початком чогось нового, невідомого. Може, саме про це закодована інформація у різдвяному павуку. Кеплер, німецький філософ, математик та астроном, припустив, що існує зв'язок між п'ятьма правильними многогранниками і шістьма відкритими до того часу планетами Сонячної системи. Така модель Сонячної системи отримала назву космічного кубка Кеплера. І на сам кінець, давайте згадаємо відомий фільм Крістофера Нолана «Інтерстеллар». Пам'ятаєте той момент, коли Купер опиняється у пастці багатовимірного простору, у якому час не є лінійним? Купер розуміє, що п'ятивимірні істоти насправді є майбутньою формою людства, яка розвинулася на грані подолання простору та часу. А тепер давайте за допомогою штучного інтелекту згенеруємо модель октаедра, нашого різдвяного паука, у п'ятивимірному просторі. На що схоже? Дуже схоже, як на тесеракт у фільмі. Правда? Ось вам і різдвяний паук, і паутиня Всесвіту. А до речі, пам'ятаєте, як в дитинстві вам батьки казали, що не можна вбивати паука? То може це не просто так?